Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я покажу один з варіантів, як я готую крила курячі. Тут у мене 800 грамів крил. Спочатку я замариную, посолю за смаком. Приправи і спеції теж кладіть за смаком. Я, наприклад, люблю чорний молотий перець, покладу ще свіжо змолотого суміш перців. Так як донька мені казала: мамко, завжди в м'ясо додай паприку мелену. У мене трішки копчена, ну зовсім трішки добавлю. Не той пакетик взяла. Так, тепер у мене ось хрустка смакота, паніровка класична з часником та гірчицею. Те, що треба. Покладу такого ще десь, може, з чайну ложку, це так, якби було. Зараз я гарненько так перемну. І оце воно в мене постоїть десь хвилин 15. Буду обжарювати на сковорідці звичайним чином. Потім зроблю підливу. А ще, дівчата, я згадала, я в Аврорі купила до курки приправи, спеції, як воно називається. Приправа. От, то я покладу ще чайну ложку. Оце вже тут точно є паприка і що хочеш. Це вже буде саме те. Може, через півгодинки буду обжарювати. Ось так. Ось так я обсмажую. Це в мене перша партія, в мене дві сковорідки буде. І викладаю на тарілочки, буду другу партію обсмажувати. Але вже як вони обсмажаться, то я вже виймати їх не буду, а ці покладу сюди і зараз зроблю заправку. Для соусу ось тут я покришила пів цибулинки. Можна покласти яблука, можна ананаси покласти. Тут уже ваш вибір і ваше бажання. Тепер гірчиця в мене діжонська є. Я покладу десь 2 чайних ложки. Можна більше, можна менше. Тепер соус соєвий, теж десь 2 ложки. А взагалі-то хто скільки хоче, стільки кладіть. Щось у мене є салатна заправка, те, що треба. Можна покласти перцю чорного молотого, це вже за бажанням. Тепер треба томатна паста чи соус томатний, в кого що є. Я захотіла, дівчата, взяти з квасолею. Півбаночки я покладу. Це вже моя фантазія сьогодні. Це я зараз так перемішаю. Це ж я думала, щоб не забутися, обов'язково покласти, бо я так хочу. Я люблю солоденький соус. І оце я гарненько перемішаю і, напевно, грамів 100 добавлю ще водички.
Обов'язково скуштую, щоб мені смакувало вже соус смакував, а потім я це все покладу до крил і буду теж тушити, може, з півгодинки, а може й менше. Треба дивитися. Але цибулька буде на зубок, як кажуть. Така, я люблю з хрумом. Смачно. Ось так, дівчатка, воно у мене апетитно тушиться, вже хвилин 15, ще трішки і буде готове вже. Такі у мене, дівчатка, вийшли крила за моїм рецептом. Апетитно виглядають, а на смак зараз скуштуємо. Соковиті, дуже смачні. Можна зробити їх пікантними. Тобто більше перцю, більше солі. От, у мене сьогодні такі солоденькі. Спробуйте. І все у вас вийде. Готуйте з задоволенням, і все буде неодмінно добре. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. До наступних зустрічей!